Заробляти понад 7 тисяч злотих в Польщі реально, але для цього треба знайти надійного працедавця, який не тільки забезпечує належні умови роботи, а й платить обіцяну зарплату. Так заробляти більше від 6 до 7 тисяч злотих за місяць можна в нашій будівельній компанії «PershaBudivelna». Це польська компанія, яка дуже активно розвивається в будівельній сфері і за короткий час свого існування очолює найвідоміші будівельні заводи із бетонних префабрикацій. Тож зберігайте собі та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналися про те, як працюють наші українці на будівельних заводах Польщі. Наша команда побувала на будівництві, щоб з перших уст дізнатися усе, що вас цікавить про умови цієї роботи. А якщо у вас виникнуть додаткові питання, то переходьте за посиланням під відео, і наші менеджери детально вас проконсультують. Тож на будівництві у місті Картузи біля Гданська потрібні чоловіки віком до 50 років на роботу теслів-опалубників та арматурників. Основні вимоги – ви повинні мати досвід такої роботи та вміти читати креслення.
Жилье свое, либо если не свое, то доплачиваем. Вот. Предоставляется. Да? Жилье предоставляется, вещи предоставляются, роба, ботинки, инструмент, все есть, все в наличии. Нужно только желание.
Важливо, що на будівельній компанії «PershaBudivelna» можливе лише офіційне працевлаштування, тому з працівником підписується договір умова злицення. Залежно від досвіду роботи, зарплата може бути від 27 до 32 злотих на годину нетто, тобто від 6 тисяч до 7 тисяч злотих в місяць. Працюють на будівництві у будні дні з 7 ранку до 5 години дня. На роботу організований доїзд, а роботодавець забезпечує працівників житлом, яке коштує 500 злотих на місяць.
Тож запрошуємо наших нових потенційних працівників на будову відкритого типу, паяжі, теслі, досвід роботи і вміння читати креслення є великим плюсом.
Отже, будівельна компанія «PershaBudivelna» створює працівникам усі належні умови для роботи та платить. Працюючи з нашою будівельною компанією, ви гарантовано отримаєте хороше місце для проживання, стабільну заробітну плату, регулярні аванси та, звичайно ж, кар'єрний ріст. Тож, якщо ви хочете забронювати собі робоче місце, оформити карту побиту для подальшого працевлаштування, то переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. І наші менеджери обов'язково вам зателефонують.